嗯，嗯，嗯，我还活着。
Я жива?
奇怪，这么 重的雷劫，怎么可能？
Дивно, але як я змогла вижити при такій сильній грозі?
白泽哥哥，
Брат Байдзе.
是白 泽哥哥救了我。
Мене врятував брат Байдзе.
白泽哥哥，
Брат Байдзе.
白泽哥哥，白泽哥哥，
Брат Байдзе? Брат Байдзе.
别找了，他不在。
Не шукай його, його тут немає.
他去 哪儿了？
Куди він пішов?
按理说天 机不可泄露，但看在你 一片真心的份上，我便告诉你，他下凡渡劫去了。
Секрет неба не може бути відкритим. Але ради твоєї щирості я скажу тобі. Він спустився у світ смертних.
渡劫？
Спустився у світ смертних?
神君命中有劫数吗？
Чи може божество загинути?
他命中有三事情：爱别离、怨憎会、
Йому судилось пройти три випробування – любов, розлука і образа.
求不得。
Я не можу тебе просити про це.
司命大人，白泽哥哥点化清欢 成仙，又在雷劫之后助清欢复生。
Брат Байдзе перетворив Цинхуань у фею. Він також допоміг Цинхуань повернутись до життя після сильної грози.
我 很喜欢他，
Він мені подобається. Володар командувач, дозвольте мені спуститись в світ смертних, щоби допомогти йому пройти три випробування.
求司命大人 让我下凡助他渡劫。
助他渡劫不难，但你 身为鸢尾花，花 瓣只有三片，一世一落，你陪他三世，便会零落成泥，
Допомогти йому пройти випробування буде неважко, але ти, як ірис, маєш тільки три пелюстки. Одна пелюстка – одне життя. Якщо втратиш всі свої пелюстки, ти перетворишся в попіл.
灰飞烟灭。
我不怕。
Я не боюсь. Отже, ти вже все вирішила.
你既心意已决，我 便成全你。
Я відправлю тебе.
三生 缘起，自有天意。
Випробування трьох життів починається. Ти в порядку?
没事吧？
Я в порядку.
师傅，
Наставник.
林云、白泽，你们没事吧？
Ліньюе, Байдзе, ви в порядку?
师傅，魔教教徒已悉数剿灭。
Наставник. Всі демони-культиватори знищені. Батько, старший брат героїчно бився у цій битві.
爹，这一战大师兄立 了大功，你可得好 好奖赏他。
Ти маєш добре б нагородити його.
此地不宜久留，回 去再说。
Повернемося додому і поговоримо там.
Це звук злого дзвону духу.
这 是招魂灵邪音，快用内力抵 御，别被控制心神。
Ми повинні використати нашу внутрішню силу, інакше не зможемо потім себе контролювати.
停下！
Зупиніться.
大师兄，
Старший брат.
鬼郎君娶亲都敢来，是哪来的愣头小子？
Як ти посмів зупинити нареченого Ланьцзуня? Хто ти такий?
活腻了吗？
青 云派白泽。
Тобі жити набридло? Я з клану Цінцю, Байдзе.
我是南 宫世家的大少爷南宫俊，就是你们掌 门见了我，也要让我三分。
Я молодий пан сім'ї Гангонгджун. Ти встав на моєму шляху і не даєш мені пройти.
早听说南宫世家 出了个 不孝子孙，没想到你竟还是鬼郎君傀儡，你害死了多少无辜少女？
Я чув, що родина Наньгун мала негідного нащадка. Скільки безневинних дівчат ти вбив?
我买了他，是生是死便由我，你们管不着。
Я купив цю дівчину. Жити їй чи померти вирішуватиму я. Тобі хіба не байдуже? Біжимо, біжимо.
姑娘别怕，我是来救你的。
Дівчино, не бійтесь. Я тут, щоб урятувати вас.
鬼老君来了，少侠救我！
Примарний лорд тут. Молодий пане, врятуйте мене. Я з клану Цин'ю, караю зло, сприяю добру та підтримую справедливість.
我青云派教宗，便是惩 恶扬善，匡扶正义。姑娘放心，我不会 不管你。
Дівчино, не хвилюйтесь, я не залишу вас саму.
大师兄，现在怎么办？
Старший брат, що ти збираєшся зараз робити? Стіноківич?
抱歉，
Прошу вибачення.
多谢白少 侠救命之恩，
Дякую, брат Байдзе, за порятунок мого життя.
清欢无以为报，只能以身相许。
Цінхуань більше не турбуватиме тебе. Я обіцяю.
你想得美！
А ти вмієш красиво лестити.
你无需对我以身相许，行 侠仗义乃是青云派应 该做的事情。
Тобі не треба обіцяти мені. Рятувати тих, хто в біді, це обов'язок клану Цин'юнь.
姑娘，你家在何处？我送你 回家吧。
Дівчина, де ваш дім? Я відведу вас.
清欢如今无 家可归，若是白 少侠丢下我，恐怕我日后也难逃那鬼郎 君的魔掌。
Цінхуань тепер бездомна. Якщо молодий пан Бай кине мене, я боюсь, що я не зможу вирватися з лап цієї людини примари.
你这人 要不要脸啊？
Ти хочеш зіпсувати його репутацію?
别 缠着我师兄。
月儿，不得无礼。
Не приставай до мого брата. Юе, не груби їй.
白泽哥哥，
Брат Байдзе, я...
白泽哥哥。
Брат Байдзе.